Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з двох грошей 1565 року. Монети, викарбуваної під час правління короля польського та великого князя Литовського Сигізмунда II Августа. Монета досить рідкісна. У каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R5, тобто відомо лише декілька сотень подібних монет. Придбали два гроша за 45 тисяч гривень або ж 1170 доларів. Далі радянська агітаційна чорнильниця, виготовлена у 1933 році в Городниці Житомирської області. Автор – український скульптор та художник по порцеляні Юхим Семенович Гаврилюк. Тут червоний кавалерист вбиває фашиста Мусоліні. Чорнильниця була подарована в свій час секретарю газети «Прапор соціалізма» товаришу Бурмаці. Ну а зараз її придбали за 50 тисяч гривень або ж 1300 доларів. Далі надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Це пам'ятна монета номіналом 50 гривень, випущена Національним банком України. Її було введено в обіг 22 липня 2019 року. Належить вона до серії «Духовні скарби України». Монета виготовлена з чистого срібла, вага пів кіло, тираж лише 1000 штук. Придбали пам'ятну монету за 53,5 тисячі гривень або ж 1390 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 63 тисячі гривень або ж 1640 доларів. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. Ну от як ці Маші, Саші та Даші можуть коштувати дорожче царського золота? Радянську ляльку Іру придбали за 80 тисяч гривень або ж 2080 доларів. Далі 100 франків, викарбувані під час правління князя Монако Карла III. Монета виготовлена з золота 900-ї проби у 1884 році. Вага її біля 32 грамів, тираж лише 15 тисяч штук. 100 франків придбали за 87 тисяч 400 гривень або ж 2270 доларів.
Далі годинник німецького пілота, виготовлений відомою маркою Hanhart, брендом, заснованим у 1882 році. Цей хронограф належав в свій час льотчику Люфтваффе військово-повітряних сил у складі Збройних сил Німеччини. Годинник німецького льотчика придбали за 95 тисяч гривень або ж 2470 доларів. Далі два карбованці 1942 року. Купюра, що випускалась Рейхскомісаріатом України під час Другої світової. Навесні 1942 року у Рівному німецькі окупанти утворили Центральний емісійний банк. Вже влітку був розпочатий випуск райхскарбованців номіналом від 1 до 500. Банкноти друкували в Берліні та відправляли до окупованих зон залізницею. Однак купюри номіналом 2 карбованці до Рівного не доїхали. За однією з теорій, потяг з ними підпалили українські партизани. Банкноти таки не потрапили в обіг, а за вцілілі кількасот екземплярів серед колекціонерів нині точиться запекла боротьба. Два карбованці були придбані за 114 тисяч гривень або ж 2960 доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж 100 років. Оклад до неї був виготовлений у 1882 році майстром з ініціалами ЛК. Сюжет Феодорівська Божа Матір. Розмір 35 на 31 см. Старовинну ікону придбали за 145 тисяч 11 гривень або ж 3760 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рубль 1741 року, викарбуваний під час так званого правління Іоанна Антоновича. На трон його помістили у віці 2 місяців, а вже через рік його скинула Єлізавета. Монети з зображенням Іоанна були заборонені, а за розрахунок ними людей зсилали на каторгу. Все своє життя Іоанн провів в засланні, а в 23 роки при спробі втечі був вбитий. Рубль 1741 року придбали за 237 тисяч гривень або 6150 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!